Стою біля кущика троянди, спрей троянди Black Jack. Вона відноситься до троянд спрей, які не маленькі висотою, а, вели... а височенькі. Колір у неї <laughs> темний-темний. Темно-темно бордовий. Цвіте суцвіттями на таких крепкеньких гілочках. Маленькі такі гарненькі трояндочки зібрані в купу. Ось бачите, а ця геть темна. Ось так, наче краще колір показує. Black Jack. Хто як переводить? Запечений сахар, цукор. <laughs> Красива маленька, хто любить такі кольори. Темно-темно-бордові. А поряд маленька однорічна троянда. Це перше літо її, посаджена восени. Ще одна темна красуня Lavaglut. <laughs> Також темно-бордові квіточки в неї. Ще має квітувати, показує свої гілочки, нарощує. Бачите, яка вона красунька, маленька. Дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал. До зустрічі!